Цей мурал, він про інтеграцію та про її важливість, рівність та взаємопідтримку. Він поєднує в собі патріотизм, упевненість та важливість підтримки в такий складний час. Він був встановлений та зроблений за підтримки Ради Європи у межах проєкту "Молодь за демократію в Україні. Фаза третя". Цей мурал малювала Анастасія Худякова в двадцять четвертому році. І він дуже гарний та вважаю, що став візитною карткою нашого міста.